Яку взагалі олію треба використовувати? Тому що господині, вони ж і смажуть, і додають в страви, і це дуже правильне питання. Давайте ми почнемо з оливкової олії. Ну, це, здається, королева всіх олій. Але при нагріванні вона втрачає геть свої корисні речовини. Тому оливкова олія, просто даєте її сиру в салат. Далі рафінована оливкова олія, ну вона вже погірша. Хоча говорять, що легенечко обсмажити на ній буде не так і критично. Далі кокосова, от вона стійка для нагрівання і вважається дуже-придуже гарною. А корисна, суперкорисна, це звичайна соняшникова, але не рафінована олія. Отак от заходите в магазин і шукаєте прямо на поличках соняшник, але не рафінована. І ось вона є корисна, тому що в ній залишається купа корисних речовин. А яка... І ще раз скажемо, що соняшню рафіновану взагалі геть треба викинути. І не забувайте, що вона, якщо ви використовуєте її, смажите на ній, вона утворює трансжири. А маргарин – це взагалі суцільний жах. Ось чому треба бути супер обережним з цими всіми магазинними випічками, тому що ви ковтаєте трансжири, які знищують ваше, на жаль, серце та судинки. Бережіть здоров'я.